Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві заклали Калинову алею пам'яті про загиблих захисників біля ліцею номер тридцять два. Медичних сестер, що працюють у лікувальних закладах Полтавської тергромади, привітали із професійним святом. У краєзнавчому музеї нові експонати – монети євро, присвячені війні в Україні. А тепер про це та інше більш докладно. Без води і на вихідні. Воду за графіком у частині Полтави вмикатимуть і в суботу та неділю. Про це повідомила речниця Полтававодоканалу Інна Рудяк. Перелік адрес, де запроваджені графіки водопостачання, можна побачити на сайті підприємства. Нагадаємо, воду у деяких районах обласного центру вимкнули через аварію на головному Супрунівському каналізаційному колекторі. Нині підприємство просить на ремонтні роботи у міської ради п'ятнадцять мільйонів гривень. Депутати готові зібратися на сесію і проголосувати за це рішення, розповів після погоджувальної ради перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Той провал по Супрунівському колектору, звичайно, треба ліквідувати. І позиція, і моя особиста, що необхідно співпрацювати, налагоджувати комунікацію, тому що до цього вона була така досить нестабільна. І, в принципі, я запропонував зробити таким чином, підписати меморандум про співпрацю трьохсторонній між обласною адміністрацією військовою, міською радою і водоканалом.
Ще одна алея пам'яті загиблих захисників з'явилася у Полтаві. Її заклали у мікрорайоні Половки біля ліцею номер тридцять два. Калина є символом одинадцяти воїнів, що загинули та були пов'язані з навчальним закладом. Подробиці дивіться у сюжеті.
Символ крові та невмирущого роду – калина. Тепер її кущі височіють перед фасадом Полтавського ліцею номер тридцять два «Європейський».
Ця Калинова алея, це все, всі наші побратими, посестри, тобто тут нема своїх, чужих, всі, всі свої.
десятого травня у Полтаві заклали Калинову алею пам'яті. Висадили одинадцять саджанців. Кожен з них на честь загиблого захисника України. Долучився до висадки кущів і Юрій Левковський. Говорить, тепер на цій алеї пам'ять і про побратима, випускника ліцею Олександра Булата.
Згадую, да, шеврон, згадую, як це все починалось, як ми, да, ні з чим їхали зупиняти. На війні там Буває, знаєш людину день, а таке відчуття, що ти його знаєш з дитинства. Я то його не день знав.
Закладення Калинової алеї – це ініціатива ліцею та рідних, чиї близькі загинули на війні. Тепер тут вічна пам'ять і про випускника тридцять другого ліцею Максима Краснокутського.
Максим Краснокутський, який став добровольцем, як тільки йому виповнилося в дві тисячі двадцять другому році вісімнадцять років, і він загинув, а практично не бачучи життя. Мріяв бути відомим музикантом.
За два роки війни випускниця ліцею Ірина Шматко поховала двох найближчих людей – маму Наталію Стрибкову та чоловіка Олександра Шматка.
Тому що я бачила, що це дійсно класно. Вона приїхали сюди, мені було десь.
Тепер на цій алеї два живих символи про них.
Тоді, коли ми з чоловіком зійшлися, моя мама боялася всього, що стосується війни. Просто як звичайна цивільна людина боїться всього, що пов'язане з війною. Але вийшло так, що все одно її життя було пов'язане з війною, тому що мій чоловік військовий, вона також вийшла заміж за військового.
Ірина Шматко згадує, після цього мати переїхала до Маріуполя. У неї була можливість виїхати звідти після окупації, проте вона лишилася.
Коли почалась вже нехватка медиків, нехватка рук, вона почала ще виконувати обов'язки медика. Потім ще й кухарки обов'язки виконувала. А далі вона мені казала: доць, я берусь за все, що можу братись. Я не берусь тільки за зброю, тому що я не знаю, як, як найефективніше з нею працювати.
Біля самої алеї встановлена дошка з ку ар-кодом. З його допомогою можна побачити інформацію про кожного із одинадцяти загиблих.
Нам хотілося, щоб не просто це були кущі, а кожен кущ – це є символом конкретної людини, конкретного героя. Звісно, ми не виставляємо таблички. Я думаю, рідні, а їм це важливо, вони будуть знати, які кущі калини саме символізує їхню рідну людину. От. Але тут можна прочитати інформацію про всіх, якщо сканувати ку ар-код.
На алеї висадили одинадцять саджанців. Усі вони – пам'ять про загиблих захисників і захисниць у російсько-українській війні, долі яких пов'язані з навчальним закладом.
І сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві в останню путь провели іще двох воїнів Збройних сил України. Прощалися із водієм-механіком Артуром Макеєвим та стрільцем-санітаром Русланом Литвиновим, якими запам'ятали загиблих рідні та товариші в матеріалі нашої знімальної групи.
У Свято-Успенському соборі прощалися з двома захисниками України. п'ятдесятиоднорічний Артур Макеєв вступив на захист України сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Служив на посаді водія-механіка ремонтно-відновлювального батальйону.
Страшно прощатися і страшно хоронити своїх дітей.
От я бачу його сім'ю, як син схожий на нашого Макешу, так його називали в школі. І вчора хлопці дзвонять з передової, хлопці з нашого класу висловлюють всі співчуття і кажуть, ви передайте Макеші, що ми думками з ним сьогодні. Тому нам дуже боляче.
До повномасштабного вторгнення Артур Макеєв мешкав у Полтаві та працював водієм, пригадує подруга полеглого воїна Ольга.
Дуже шкода, що його не стало. І
Додає, що сильно любив свого єдиного сина.
добра, дуже чуйна, відзивчива, ну, дуже гарна людина. Дуже шкода, що його не стало, і ми не можемо в це повірити. Ну, він пішов з перших днів, коли почалась війна, і віддав своє життя за нас, за нашу Україну, за своїх рідних і близьких.
З нашим випускником Божківського ліцею Макеєвим Артуром.
Вчителька Артура Макеєва пані Ніна пригадує свого учня як відповідальну та веселу людину.
Спокійний, веселий. Брав участь у ка ве ен, коли був в старших класах, теж пригадую. Надійний товариш, от надійний товариш був.
Загинув Артур Макеєв під час виконання завдання з виявлення та знищення російських військових. Зупинилося серце солдата третього травня дві тисячі двадцять четвертого року на Луганщині. Також сьогодні прощалися із сорокап'ятирічним воїном Русланом Литвиновим. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього він пішов захищати Україну, служив стрільцем-санітаром у роті морської піхоти.
Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину під час бойового зіткнення з силами противника загинув шостого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Велика Новосілка Волноваського району Донецької області.
Поховають Артура Макеєва у селі Ковалівка, а Руслан Литвинов навіки спочине у селі Жуки Полтавської громади.
Олександр Мамай оскаржуватиме рішення Полтавського окружного адміністративного суду, який відхилив позов щодо поновлення його на посаді міського голови Полтави. Як стало відомо із єдиного реєстру судових рішень, у тексті ухвали йдеться про те, що строк звернення до суду з таким позовом по закону мав би бути тридцять днів, а не більше року. І поважних причин, чому позивач раніше не звертався до суду, не виявили. Через це позов було відхилено. За словами адвоката колишнього голови Полтавської міської територіальної громади, це рішення суду вони будуть оскаржувати.
Рішення суду, яке, з яким ми не погоджуємося, будемо оскаржувати.
Більше я нічого не додам. Будемо доводити свою правоту.
Нагадаємо, другого березня дві тисячі двадцять третього року Олександр Мамай визнав свою провину та пішов на угоду зі слідством у справі про розтрату понад півмільйона гривень із бюджету громади. Він втратив посаду міського голови. Майже рік по тому, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого, Олександр Мамай звернувся із позовом до Полтавського окружного адміністративного суду поновити його на посаді. Суд шостого травня відмовив у задоволенні позовної заяви. дванадцятого травня в Україні відзначають Міжнародний день медичної сестри. Із цієї нагоди напередодні свята у Полтаві грамоти та відзнаки отримали кращі представники цієї професії. Побувала на урочистостях наша знімальна група.
дванадцятого травня в Україні та світі відзначають День медичної сестри. З цієї нагоди у Полтаві для представниць цієї благородної професії влаштували концертну програму. До галереї мистецтв запросили медпрацівників з усіх лікарень обласного центру.
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
З професійним святом медичних сестер привітав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Кращим він вручив нагороди та подяки Полтавської територіальної громади за сумлінну працю та високий професіоналізм.
Звичайно, що ці люди, медичні сестри, це ті, хто практично весь час пацієнтом, тому що хірург провів операцію, потім слідуча, а вона веде людину буквально від того, як він ліг в ліжко і коли вже його виписали. Тому у нас сьогодні в місті працює тисяча триста медичних сестер, двадцять з них сьогодні ми хочемо відзначити, зробити невеличкий концерт, тому що, незважаючи на війну, люди повинні жити, отримувати від суспільства, від життя хоч мінімальну потребу і таким чином рухатися вперед.
Серед тих, хто отримав відзнаку, медична сестра перинатального центру другого рівня Валентина Шевченко. Жінка працює у відділенні гінекології. Розповідає, ніколи не сумнівалася у виборі своєї професії, бо посмішка на обличчі вдячних пацієнтів щодня дарує їй сенс життя.
Мій день починається із знайомства з новими пацієнтами за прошедші сутки. Е, Перевіряю листи призначення, стараюся визначити свій робочий подальший день. Е, Виконую ін'єкції, беру кров з вени. Ну, ми м, приймаємо хворих по швидкій допомозі, допомагаємо в критичній ситуації.
Нагороду отримала і Сніжана Харь із четвертої міської лікарні. Вона працює медичною сестрою у відділі інфекційного контролю.
Після ковід дев'ятнадцять всі розуміють, що інфекції. Е, Все це ми попереджаємо, все це ми навчаємо наших працівників. Наші робочі дні бувають по-різному. Працюємо з документацією, навчаємо медичних працівників, проводимо тренінги, проводимо навчання, е, проводимо практичні навички, відпрацьовуємо. Я, як е, є координатором з гігієни рук, е, ми забезпечуємо наших працівників, робимо слайди, показуємо, е, прово- м, проводимо навчання, відпрацьовуємо це все на практиці.
Вони працюють у різних відділеннях із різними пацієнтами, та цих жінок об'єднує любов до своєї роботи. Адже якщо ти уважний і людяний до пацієнта, це допомагає йому швидше одужати, переконані медсестри.
Напередодні Міжнародного дня медичної сестри наші кореспонденти відвідали і одну з лікарень міста, щоб поспілкуватися із представницями цієї професії. За що жінки люблять свою роботу, а що дається найважче, дивіться у нашому сюжеті.
Переселенка з Донеччини Ірина Холодняк працює хірургічною медсестрою у другій міській лікарні. У квітні дві тисячі двадцять другого жінка з дитиною змушена була виїхати із рідного Слов'янська через постійні обстріли. Каже, в Полтаві з роботою допомогли практично відразу.
Как и восьмого квітня обстреливали Краматорск, и мы, операционники, приезжали и оперировали очень много людей. Было сто человек раненых, без рук, без ног, и после этого я решил выехать.
А це Марія Єфіменко, переселенка з Луганської області, яка теж працює в цьому відділенні медичною сестрою. Жінка виїхала з дому на початку повномасштабного вторгнення. Каже, жити там було страшно та небезпечно.
Там я теж працювала у державній лікарні, теж операційною сестрою, тільки в мене був трошки інший профіль, ніж тут, тут більш хірургія, а там і онкологія, і травматологія, але теж операційна. Взагалі я сама фельдшер по освіті, але якось так відразу мене вдома ще запропонували бути медичною сестрою операційною. І якось вже я не бачу <laughs> іншої професії для себе, мені це дуже подобається.
Робота хірургічної медичної сестри схожа на механізм годинника. Вони готують операційну, слідкують за стерильністю інструментів та матеріалів як до операції, так і під час неї. Помилок бути не може, говорить Ірина Холодняк.
Самое главное – это знать ход операции. Это, ну, должна операционная сестра подать инструмент намного быстрее, чем это доктор должен тебе сказать. Біля хирурга мы считаем инструментарий, чтобы не залишился инструментарий в животе. Все считается перед работой и после.
Допомога лікарю в проведенні операції – це робота, яку не всі помічають, каже Марія Єфіменко. Адже все потрібно скласти, перемити, простерилізувати і підготувати матеріали до наступного дня.
Взагалі фізично складно, по-перше, тому що це теж Така робота, на якій ти віддаєш в першу чергу і своє здоров'я. Це тривале стояння на ногах, в першу чергу, це стрес, це напруження нервове. Ну, різні бувають ситуації. Фізично теж важко, наприклад, якщо той же травматологічний інструмент, то це немала вага цього інструменту. Тому у кожному моменті є якісь свої складності.
Вони працюють разом із хірургами, але завжди залишаються за кадром, наголошує Ірина Холодняк. І додає, хотілося, аби пацієнти знали і про їх вклад у порятунок чийогось життя та здоров'я.
Когда пацієнт поступає к нам, він вже, ну, в наркозі. І коли він просинається, він теж вже виходить з наркозу і нас не бачить, нашу працю операційної медсестри.
Професія медсестри – це надзвичайна відповідальність і, незважаючи на те, що пацієнти не завжди бачать тих, хто стоїть на шляху до їх одужання, вдячні за професіоналізм та людяність.
Ліна Костенко та Валерій Залужний стали почесними громадянами Києва. А мер Брюсселя особисто вітав українських військових. У столиці відзначали День Європи. Саме завдяки нашим захисникам це свято набуває зараз нового сенсу і розуміння, що без перемоги України Європа знов буде у великій небезпеці.
Мер Брюсселя Філіп Клос вітається з бійцями четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, які зараз перебувають на ротації та відновлюються після поранень. Мер Брюсселя передав військовим систему РЕБ та «Старлінк», а мер Києва Віталій Кличко у якості благодійної допомоги ще п'ятдесят еф пі ві-дронів. З бюджету столиці від початку повномасштабної війни четвертій бригаді виділили понад п'ятсот мільйонів гривень.
Чим більше цих дронів, тим більше мертвих окупантів, спаленої техніки, більше наших живих пацанів. Все взаємозв'язано. Тут не можна. Тому що сьогодні я щасливий. А якщо я ще подивлюся на РЕБ, то якщо ми дронами вражаємо, то ребами ми захищаємося від ворожих дронів. Тому це сьогодні в квадраті я задоволений, тому що ми так, ну, скажімо, обростаємо дуже потрібним обладнанням.
Мер Брюсселю також був присутній на урочистому засіданні Київради та отримав нагрудний знак за сприяння обороні Києва. Бо столиця Бельгії у дві тисячі двадцять другому році одна з перших прийшла на допомогу, передала громаді Києва тонни гуманітарної допомоги та прийняла у себе тисячі біженців. І продовжує допомагати Києву. Передає швидкі, медобладнання та інше необхідне. Як зазначив Філіп Клос, виступаючи в Київраді та звертаючись до українців, ваша незламна воля – це джерело нашого натхнення. Та ми чітко розуміємо, що ви боретеся не тільки за свою країну, а й за нас, за Європу. На цьому наголосив і мер Києва.
Без перебільшення хочу сказати, що майбутнє Європи сьогодні визначається тут, в Україні.
Бо наші захисники на фронті б'ються не тільки за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Насправді сьогодні триває боротьба за мир і стабільність в Європі, за майбутнє європейської демократії.
Віталій Кличко подякував партнерам України, послам, дипломатам іноземних держав за підтримку на зустрічі, яку традиційно влаштовує в День Європи. Також Київрада присвоїла звання «Почесний громадянин Києва» письменниці Ліні Костенко та Валерію Залужному.
Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталію, дякую вам. Треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.
Десяті петлюрівські читання та виставка «Симон Петлюра – людина і державник». До сто сорокап'ятиріччя українського державного та військового діяча сьогодні у Полтавському краєзнавчому музеї презентували унікальні документи та майбутній пам'ятник Симону Петлюрі. Про це дивіться далі у сюжеті.
Саме сьогодні, десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, в Полтаві повинен був відкритися пам'ятник Симону Васильовичу Петлюрі. Чотири роки тому було об'явлено про відповідний відкритий архітектурний конкурс, який відбувся в дві тисячі двадцять першому році, і цей короткий період поклали на те, щоб збудувати цей пам'ятник.
До сто сорок п'ятої річниці від дня народження головного отамана Української Народної Республіки у Полтавському краєзнавчому музею представили проект скульптури Симона Петлюри, який повинен був відкритися сьогодні біля Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді.
На жаль, цього не відбулося. Маємо надію, що після нашої перемоги ми до цього повернемося і Симон Петлюра монументально повернеться в Полтаву.
Симон Петлюра – український державний та військовий діяч, до останнього боровся за незалежність України. Вшановують пам'ять борця за українську державність у Полтаві із двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, зауважив під час десятих петлюрівських читань голова обласного об'єднання товариства «Просвіта» Микола Кульчинський. Додав, спілкою постійно доопрацьовуються матеріали про Петлюру.
Це неоціненні матеріали з перших, з дев'яносто другого року і по сьогоднішній день, тому що вони дають новим поколінням побачити наяву, наживо, як тепер кажуть, те телецарство, яке сто років тому Так воювала із більшовицькою російською агресією.
Постать Симона Петлюри сьогодні неабияк актуальна для українців, говорить доктор історичних наук Людмила Бабенко. Наголошує, що саме радянська влада протягом століття нищила пам'ять про українського борця.
Актуальність цієї постаті, а особливо його внеску в національно-визвольну боротьбу українського народу, є неоціненною, тому що не випадково серед трьох імен, які символічно наші недруги вживали і вживають стосовно українців, мазепинці, петлюрівці, бандерівці, то, як бачимо, Симон Петлюра належить саме до таких знакових постатей.
Крім петлюрівських читань, у музеї відкрилася виставка «Симон Петлюра. Людина і державник». Заступник директора з наукової роботи Володимир Мокляк наголошує, що раніше полтавці не сприймали постаті Петлюри, але зараз усвідомили велич цього політичного діяча.
Перші виставки, які відбулися в Полтаві, присвячені Симону Васильовичу, вони відбувалися у цьому музеї. От, їх тоді хто сприймав, хто не сприймав, але вони були. Я і сьогодні пам'ятаю, як тоді виступали проти петлюрівської тематики. Газета «Зоря Полтавщини» взяла тоді величезну статтю «Наш прапор червоний, а петлюрівського нам не треба». От, і лише згодом прийшло розуміння цієї особистості.
На виставці представлені особисті речі родини Симона Петлюри та копія посмертної маски борця.
Сьогодні тут ми маємо кровать, яка належала родині, була придбана в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. От, маємо різні е, документи петлюрівської епохи, маємо його особисті рукописи.
Виставка «Симон Петлюра. Людина і державник» доступна для відвідувачів музею протягом місяця.
Колекція Полтавського краєзнавчого музею поповнилася монетами із Литви та Латвії номіналом два євро. Їх подарувала музею полтавка та громадський діяч Лілія Вальс. Жінка зазначає, що ці монети є особливими тим, що їх випущено малим тиражем і вони присвячені війні в Україні. Це вже вдруге Лілія Вальс дарує монети краєзнавчому музею. Перший подарунок був зроблений минулого року, коли жінка привезла з Естонії подібні монети для Полтавського музею.
Це монети були випущені у Литві і в Латвії, присвячені нашій війні в Україні, номіналом два євро із українськими соняшниками зображені. І ще одна монета була така з Естонії, вона вже знаходиться тут, в краєзнавчому музеї.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних. На все добре. Побачимося.